Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про такий нюанс, який дуже важливий, який, на жаль, не всі сприймають як серйозну загрозу, але вона, на жаль, наразі, на мій погляд, найбільше, ну, крім, звісно, це все. Одна справа, те, що відбувається на фронті, це найголовніше. Я ж кажу, як не військовий, про медійний простір, про інформаційний простір, про ментальний простір. І ментальний цей простір, він дуже забруднений, і забруднений він росіянами. Але є нюанси, як то кажуть. І я хочу на початку сказати, що я дуже вдячний Валерію Маркусу за його відео. Я всі їх передивився уважно. <clears throat> Річ у тім, що я давно <clears throat> Валерія знаю, десь 16-го, напевно, року, і завжди вважав його людиною справжньою і абсолютно переконаний, що він був, є і залишається справжньою людиною, небайдужою, такою активною людиною, яка дійсно хоче щось змінити як в Україні, так і у війську. І всі ці закиди на його бік я не сприймаю серйозно, бо там, ну, в принципі, навіть якби я його не знав, там немає, у нього немає підстав, немає абсолютно мотивації в тому сенсі брехати, тому що, ну, то не він пішов з бригади, а інші люди пішли, коли їм просто сказали, ну, там нова посада і все. Тож для них ця бригада була такою сходинкою. Я не кажу там, не оцінюю, бо військові справи це я залишаю військовим і не коментую абсолютно військову частину. Я просто про ментальну частину, тож про те, що він йшов у військо, ну, вже у Велику війну з мрією і з друзями, які мріяли побудувати абсолютно нові стосунки серед військових. На жаль, це не повністю вдалося, але все ж таки вдалося, і нічого там не було марним. І ця правда, вона теж корисна. Але він насправді він не будував собі кар'єру за рахунок того, що він робив у 47-й, він хотів там це робити. Але як сталося, так сталося. Я знаю людей у 47-й бригаді зараз, вони прекрасні. І я думаю, що ця сторінка, вона перегорнута. А чому я згадав Маркуса? Тому що я хочу з ним у головному не військовому тезисі погодитися і підтримати його. Ще раз, військові справи нехай обговорюють військові, я тут коментувати не буду, крім мого особистого враження від Валерія як особистості.
А щодо невійськових справ, то головне, про що там Маркус сказав, що він багато разів стикався з тим, як російські тролі з метою деморалізації нашої армії, там і військових, і волонтерів, і невійськових, і так багато разів, до речі, було з волонтерами теж. Вони закидували абсолютно брудні фейки, наклепи, дезінформацію. Там працюють по цій справі дуже багато відділів, фабрик тролів, ФСБшних тощо, і вони закидують у наш інформпростір тези, які чомусь залюбки охоче підтримують деякі наші співвітчизники. Чи то через дурість, чи то через таку звичку якусь колгоспну, радянську, сварити все, що навколо, і всіх, до кого можна дотягнутися, і особливо тих, до кого не можна дотягнутися, але можна так анонімно чи там, ну, заочно облити брудом, і буквально натовп. Я бачив таку маячню і абсолютно таке тупе цькування, наприклад, Севгіль Мусаєвої, коли вона зібрала, зрештою, зі своїми колегами і читачами «Української правди» аж 10 мільйонів гривень на міномети великі для 48-го ШБ. Але протягом збору багато хто, причому реальні люди, просто всіми правдами і неправдами заважали цьому збору, казали, що вона шахрайка, що всі навколо шахраї. І ніхто не вибачився потім. Так само, я так припускаю, було і з Маркусом. Я просто це все не відслідковував і взагалі давно про Валерія нічого не чув. Я радий, що він вийшов на зв'язок <laughs> з Усесвітом. Від нього ще точно буде багато користі і армії, і суспільству. Я радий, що він так видихнув і почав. Ну, він не почав, він продовжує робити те, що робить. Не знаю конкретно що. Так, ми не спілкуємося близько, колись, надіюся, на зустріч. Але те, що він сказав про цей нюанс, це не нюанс, це, в принципі, база, про яку мають казати всі. Я, наприклад, зараз йде кампанія з делегітимації Зеленського і взагалі влади. Я не є прихильником цієї влади монобільшості. Я є прихильником уряду національної єдності і завжди був таким. Ну, якщо ви не хочете так називати, ну, урядом, я прихильник уряду професіоналів, непартійного уряду, який не підпорядковується фракції, а підпорядковується народу, підпорядковується, звісно, і президенту певною мірою, але який відповідає запиту народу на те, що, ну, у нас країна все ж таки демократична і в одну пику, навіть якщо там цих слуг народу більшість, ну не можна зараз керувати країною. Це не можна в першу чергу і для влади це шкідливо, бо відповідальністю теж потрібно вміти ділитися, особливо під час таких подій на фронті, в економіці, на міжнародній арені.
І водночас я бачу спроби росіян, так само, в принципі, як в будь-якому випадку з Маркусом, там, із Севгіль, так само і з будь-ким, і особливо з президентом, якось його облаяти, принизити. Я видаляю коментарі всі Зеля, так само, як про Баригу тощо. Я це все видаляю через те, що мені байдуже, дурень це чи це троль російський. Я не бачу зараз сенсу, натхнення і не вважаю вкрай недоречними такі розмови, такі спілкування, такі коментарі. Але водночас я бачу дуже багато подібного всього в коментарях в різних медіа, в різних блогерів. І я вважаю, що це російська ІПСО, яка вдається, на жаль. Багато зараз це є такий нюанс, і якщо ви побачите, що, наприклад, Арестович, який працює точно не на український інтерес, він зараз теж підхопив цю тезу, що Зеленський нелегітимний, влада нелегітимна, хоча це неправда, це повна брехня, але це їхні тези, це Шарій, я думаю, просуває і всі росіяни, що і це взагалі головна пропагандистська теза росіянська, що влада в Україні нелегітимна, що треба проводити вибори, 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 хоча вибори під час війни – це просто гарантована загибель України, і виходом є саме уряд професіоналів, уряд незалежний від однієї конкретної там політичної групи. І якби Зеленський до цього дійшов і зробив це, це було б дуже круто. На жаль, я думаю, що поки що він на це не спроможний, не здатний. Але, знаєте, обставини можуть бути такі, що доведеться все робити. Я надіюся, що це не буде запізно, бо тут йдеться і про довіру, і про єдність суспільну, і про все-все решту. Але вас я закликаю до одного. Не ведіться на ці... Це не на що я, навіть якщо ви Зеленського дуже не любите. Зараз накиди на Зеленського, участь у кампанії проти Зеленського, участь у кампанії з делегітимізації влади – це праця на Росію, бо це не йдеться про внутрішню політику. Внутрішньої політики в нас зараз немає. У нас єдина політика внутрішня – це справи, які спрямовані на підтримку війська, на підтримку і утримання єдності перед російською навалою. А <clears throat> все, що так сприймається, типу, ну, у нас демократія, ми маємо дискутувати, маємо там одне одного якось там називати щось, <clears throat> то що це все насправді у внутрішній політиці ніяк не працює, але працює назовні.
На підставі цього можуть такі пропагандисти, як там Арестович, Шарій, інші казати: ось бачите, українська влада нелегітимна, бачите, суспільство проти, бачите, вони всі хочуть виборів тут і зараз. Але ж це абсолютно ситуація, яка буде смертельною для України. І я не є, ще раз, прихильником діючої влади. Я взагалі не є прихильником влади будь-якої. Просто зараз це не про владу. Коли ви пишете про Зеленського маячню якусь там образи, це ви ображаєте власну країну. Ви, зрештою, себе ображаєте. Це ви на себе ллєте бруд, навіть не розуміючи цього. Бо це все організовано в Москві. Вони сидять і просто потирають руки і просто оплески в них там десь в їхніх колах, тому що їм удалося вас заохотити туди, де, в принципі, вас не мало бути. Бо я захищаю не Зеленського. І мені байдуже, що там в коментарях напишете. Відписка, підписка, піпіска, мені байдуже абсолютно, тому що я вважаю, що я розумні речі кажу. Я закликаю всіх не брати участь у цих обговореннях. Зараз це, ну, точно недоречно. І якщо ви критикуєте владу, Зеленського, робіть це обґрунтовано, спокійно, не з метою знищити, принизити максимально, бо все це цитується російською пропагандою, особливо коли йдеться про публічних осіб, і вони мають бути в першу чергу обережнішими. Але, на жаль, я цього не бачу серед блогерів, серед всіх блогерів цих ЛСД, лідерів суспільної думки. Вони гайпують, вони нібито готуються теж до виборів, але виборів не буде жодних, якщо ми будемо поводитися так само, як зараз. Тому мій заклик дуже простий. Не нехтуйте безпекою країни, думайте про те, що президент є не персоною, яка вам з ним не одружуватися, <laughs> там, заміж за нього не виходите. Він є уособленням України зараз для зовнішнього світу, який вагається частково допомагати, не допомагати, як допомагати, в який спосіб, що буде з американською підтримкою, з європейською тощо. І зараз найголовніше це розуміти, просто хоча б зрозуміти, що це працює проти країни, як тоді це працювало проти 47-ї бригади, про що Маркус каже. Зараз це так само працює проти країни, не тому, що Маркус там якийсь там superhero, чи Зеленський superhero. У кожного своя роль, і кожен відповідає за себе, і зрештою історія там розбереться, хто є хто, хто є ким. Але важливіше тут реакція, тобто хвилі, які від усього цього йдуть. І не бути частиною цієї хвилі антиукраїнської, це, ну, як мінімум, це можливо, це не дуже складно. Я вас закликаю саме до цього. І дякую за розуміння, і дякую вам за те, що ви донатите в будь-який спосіб. Да, дякую за спонсорство на будь-якому рівні.
Дякую за те, що ви є, за ваші коментарі. І підписуйтеся, поширюйте ці мої відео, бо вони абсолютно, абсолютно не заангажовані. Я не працюю ні на кого. Я працюю лише на те, щоб Україна збереглася, і максимально докладаю зусиль, щоб наше суспільство перебувало в тверезому стані щодо того, як нас провокують, як нас намагаються використати одне проти одного. Ну це ж очевидно, так? Ну ось вам приклади, які я навів, і Зеленський тут просто прізвище. Це вони з нами граються з певною частиною суспільства, просто абсолютно за лекалами одними тими самими. Ну хіба можна на це ловитися? Хіба ми можемо зараз собі таке дозволити? Ну, звісно, ні. Дякую за увагу, дякую за підтримку. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.